Да, поміняли не все. Але основні узли – це долото, це диск сошника, опорне колесо, шпінделя, оськи, втулки закриваючого задавлюючого колеса – це сто відсотків під заміна. Пальці на кріплення до рами з втулками. Все в оригінальних розмірах, ніякої розсверловки, райбера, нічого не роблено. Залишаються закриваючі колеса, вони вічні фактично. Е, Поміняні шкали, не всі, бо за комплексом дивились, його змащували, до речі, і процес розбирання сам по собі був не такий важкий і затратний в часі. Ми їх не фарбували, і таким чином нам вдалося зменшити витрати на обслуговування, на ремонт е, цих секцій. Саме основне на те, що, що впливає на якість висіву, на рівномірність, на глибину, на сходи, врешті-решт на кошти, які ви отримуєте по жнивах.